Трішечки наших покатушек. Там он позаду трохи ляпало. Трохи ляпало і в рацію передали трохи еф пі вішки, відпрацювали московицькі. І саме так благополучно вчасно ми закінчили роботу. Екіпаж машини щасливий, задоволений. А це головний критерій в нашій роботі. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Актуальний збір мені на світло в халабуду, сонячні панелі і елементи живлення в прив'язаному коментарі. Це коротке відео. Поклики неактивні. То ви, будь ласка, так само на каналі в великих відео або в публікаціях дивіться ці, ці поклики, користайтеся, підтримуйте. Дякую всім за підтримку. От, з чудовим потужним водієм рушаємо до місця нашої дислокації. Від місця дислокації наших чарівних бійців, які працюють на файних тракторцях. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.